Вітаю! Ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні я поділюся з вами своєю історією та розкажу, як я почала перевтілювати старі прикраси на сучасні. Так вийшло, що в нашій сім'ї є традиція робити фотосесію перед кожним новим роком. І коли я підібрала образи для зйомки, то дістала всі мамини та свої намиста і почала їх комбінувати згідно з образами. Але під час примірянь декілька намист просто розсипались у мене в руках. Деякі виглядали вже несучасно. Тому я вирішила з цим щось зробити, але колись потім, ну так як не вистачало часу. Так як намист було багато, то для фотосесії вийшло скомбінувати. Тут мають з'явитися фотодокази з фотосесії. З часом я проаналізувала намиста і вирішила почати з найпростішого – це скляні намиста, якісна імітація перлів. Пройшлась по ювелірних відділах, щоб з'ясувати, що в тренді з перлами, і побачила, що класика поза часом, чому я дуже зраділа. Швиденько підібрала нові замочки, роздільні намистини та ювелірний тросик. Тепер я вам розповім, що було і що стало. Це намисто було просто зроблене просто через вузлик на шовкову нитку. Я додала роздільні намистини золотого кольору, покриття преміум класу 18К. І такий замочок теж преміум класу 18К. І в мене вийшло дуже сучасне, гарне намисто. Я дуже їм задоволена, вже одягала пару раз. Наступних три намиста це було одне намисто, довге, теж на нитку, без замочку. І воно було дуже довге, носити було дуже незручно. І так як це скляні намистини, то дуже тяжке. І я його одягала, але не дуже була задоволена його носити, тому що воно було тяжке. Воно на шиї дуже обтяжувало і було тяжке і довге, і незручне. Тому я розділила всі намистини по кольорах. Вийшло в мене три кольори. Це було трьохкольорове намисто. І вийшло так, що оце намисто, намистини цього намиста і цього майже в одному тоні. Майже в одному тоні. Я додала до цих, воно рожевого кольору, я додала до цих намистин трошки менші роздільні намистини, теж 18К преміум класу, покриття. Додала замочок Отакий він розстібкається, застібкається. Дуже гарно, мені подобається. І ці два намиста можна, я відрегулювала довжину так, що їх можна носити і по одному, і разом. Це сіро, такий колір приємний сірий, з блиском колір намистин. Я зробила їх трішки довший, додала скляні намистини, роздільні, але вже сюди більш підходив срібний колір, тому я додала срібні. Срібні сюди додала, а сюди додала АБ намистини. Ось так фокусується. Десь я побачила, що з АБ намистинами дуже-дуже красиво. У мене були такі намистини, просто лежали в шкатулці. Ну, намисто розсипалось, колись було. І для довжини я додала білі намистини з роздільними під срібло. Так у мене вийшло. І до цих намистин я додала просто срібну роздільну намистину, теж покриття, родієве покриття, ну, щоб не темніли. І в мене залишалося трішки АБ намистин, і я їх сюди по центру додала. А тут додала такий замочок. Дуже зручні ці замочки, безкінечність, вони розкриваються з двох сторін. Вони спочатку дуже туга застібка, а потім вони розходяться і можна, сюди поміщаються ще. Це намисто можна носити як це ззаду замочок, так і спереду. І ще сюди чіпляти якийсь кулончик. Кулончик, підвісочку. І ще знайшла у мами в шкатулці, просто лежали гематитові намистини. Ні, це не гематит, вибачаюсь, турмалінові намистини. І я зібрала таке намисто. Тут додала шапочки, роздільні намистини і звичайний замочок. Кільце і замочок.
Якщо вам подобається ця ідея, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар. Напишіть, чи є у вас улюблені прикраси, які потребують нового життя, і які у вас ідеї та плани на них. А це хочу показати вам свої плани на наступні переробки. Я в процесі шукаю ідеї та дизайн для низочки з коралу. Це старовинний моєї бабусі. Коралові намистини. Це моєї мами намиста за Б-блиском, покриттям. Такі намистини. Застібка. Так розщіпкається. Застібка, ну, трошки зломана, трошки вже старенька, несучасна, але намистини гарні. Шукаю, що з них можна буде зробити. Вони так гарно переливаються, мають такий блиск. Хочу їх осучаснити. Та таке намисто. Тут багаторядне намисто. Раз, два, три, шість низочок. Схоже на чешські намистини, чи, може, не чешські, не знаю. Воно так гарно переливається і буде, хочу зробити чокер, багаторядний чокер. Можливо, розбавлю якимись намистинами в золоті, може, гематитовими, не знаю. Я ще в пошуку дизайну для цього намиста. Дизайн, і це в мене розсипане коралове, пресований корал, я так вважаю. Дуже тяжкі намистини, намистини десь 10 мм в діаметрі, пошкоджені отут отвори, треба буде закривати їх шапочками, але намистини якісні, я їх купувала десь в 90-х роках під вишиванку, під українську вишиванку. Я думаю, у мене тут 40 намистин. Я так вважаю, що повинно вийти два намиста або дві низки намиста. Придумати вдалий дизайн, то можливо навіть і три, а можливо навіть трансформер, намисто-трансформер, яке можна буде носити під різні задумки та потреби та одяг і осучаснити це намисто. Дякую, що були зі мною. У наступному відео я продовжу показувати свої ідеї та переробки намиста. До зустрічі!